Прошу вас вийти сюди. Всі, хто є.
Ми представники штабу Р П С, Революційних правих сил. Ми повернулися з АТО. Ми билися під вас, билися за вас під Мар'їнкою. Ми стояли під обстрілами у Донецькому аеропорту. Ми штурмували Карлівку, підіймали українські прапори над Маріуполем. Зараз ми повернулися сюди, аби відкрити внутрішній фронт. Фронт боротьби з покидьками, українофобами, запроданцями та внутрішніми окупантами, які грабують та вбивають нашу країну. Ми закликаємо вас до єдності, залишатися на Майдані, кликати сюди друзів, родичів, координуватися за допомогою військових та волонтерів. Жодного кроку з Майдану до повної перемоги української нації.
Зібралися тут саме тому, що в країні є революційна ситуація. Тому що верхи не можуть і не повинні красти по-старому і жирувати за рахунок наших життів, за рахунок людей, які віддають своє життя, кожного з нас. Основна перша вимога – це звільнення політв'язнів. Підтримуємо! Друга вимога, те, що у нас тут написано, імпічмент кондитеру, імпічмент президенту. Порошенко має ганьба! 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 Відновлення в Україні конституційного ладу, запуск механізму процедури імпічмента президенту. Голосуємо! Прийнято. Відокремлення влади від бізнесу. Передача активів керівництва держави, яке знаходиться в Україні та за кордоном, у державну власність або добровільний вихід у національну власність, або добровільний вихід можновладців бізнесменів з влади. Голосуємо! Наступне. Введення військового стану у Луганській, Донецькій областях та у Автономній Республіці Крим. Негайна відставка злочинного уряду. Створення слідчих комісій по злочинних діях керівництва Кабінету міністрів України, апарату президента, Верховної Ради через їхню незадовільну злочинну діяльність.
Заборона участі у владі всім, хто був при владі останні десять років та своїми діями зганьбив та завдав великої шкоди Україні. Проведення виборів міністрів виключно на професійному, патріотичному засадах, обов'язковому публікації та обговоренню їх програм розвитку галузей та під контролем громадськості, тобто кожного з нас. Обрання нового прем'єр-міністра шляхом громадського обговорення у триденний термін. Негайна відставка голови ер ен бе о Турчинова та керівників усіх силових відомств. Притягнення їх до кримінальної відповідальності. Створення громадської ініціативи щодо побудови меморіалу Небесної Сотні. Запровадження дієвого механізму громадянського контролю за владою на постійній основі. Прийняття закону про проведення установчих зборів України УЗУ після перемоги над агресором та відновлення територіальної цілісності України. Запровадження відкритого тарифоутворення та введення заборони на підвищення тарифів у сфері житлово-господарських послуг, утворення громадських наглядових рад по контролю за підприємствами суб'єктів природних монополій. Введення державного управління до банків з російським капіталом. Публічне визнання Мінських угод як антинародних, злочинних, антиконституційних та нелегітимних. Перехід до нового формату врегулювання військового конфлікту на базі Будапештських угод з залученням Польщі та Туреччини. Мораторій на одержання державних кредитів від ем ве еф, Світового банку та інших фінансових організацій на, та, на їх проїдання. Тобто йдеться про те, що кредити ми будемо отримувати особисто Україна, а не ті, хто зараз їх розграбовує. Демонополізація підприємств, суб'єктів природних монополій шляхом створення народних акціонерних компаній. Створення гідних умов праці та достойних заробітних плат як основи для достойних пенсій.
Слава Україні!
Друзі, це є проект наших вимог, проект нашого плану, наших дій. Зараз ми пропонуємо сконцентруватися на трьох головних пунктах цього плану. Перше. Негайна відставка шоколадного покидька і всього мерзотного уряду, Авакова, кролика мерзотного та всіх інших по списку. Друге. Розрив антиконституційних мінських домовленостей. Ми не ведемо переговорів з терористами. Третє. Негайне звільнення усіх політв'язнів патріотів України, що боронили Україну або які розривали портрети шоколадного покидька. Негайне звільнення їх з-під варти, припинення кримінальних справ. Дякую. Слава Україні!
Друзі, все абсолютно вірно. Жодного кроку з Майдану до повної перемоги. Але більше того, в кожному місті України, в кожному селищі, кожен з нас зараз має поінформувати про те, що там мають виникнути так само свої маленькі організаційні групи і майдани, які будуть вести свою діяльність в чіткій координації з нашим штабом. Приймається?
Перше, що ми маємо дотримуватись, це порядку і самоорганізації. До влади хочу звернутися, що ми не прийшли сюди кров проливати. І ті, які групи, які вони зараз пригнали сюди, які будуть провокувати на кровопролиття. Ми не хочемо ні кровавого конфлікту. Хтось може заряджений, може знову снайпера сидять зверху. Ми не повинні зараз пролити кров. Але ми маємо добитися своїх вимог. І чим більше приїде сюди громадян, які нас підтримують, нас треба назбирати сто тисяч. Якщо ми назберемо сто тисяч, сто тисяч підписів, ми можемо змінити все.
Кроликів, зайців і депутатів майданівців, які зрадили Майдан. І тому всіх тих, які в Верховній Раді, які злигалися разом з регіонами, геть! Ганьба! Геть! Верховну Раду у відставку! Геть Верховну Раду! Слава Україні!